І так, ми йдемо в басейн. Будемо купатися, плавати і засмагати. Начебто погода цьому сьогодні сприяє.
А я вже купалася і навіть відео про це зняла. Ти запоздала.
Запоздало. Опіздал.
Піздал. Надо йти, надо. Пішли.
Так, а може, давай ти підеш і подивимось. Може, вона не піде, а собі залишиться тихенько. А ну, давай, без неї типу йдемо.
Ну, давай. Ну, давай.
Типу йдемо без неї. О, гляньте, як під диванчик підходить.
Типу йдемо без неї. Надо взяти по...
Да.
Що? Ще раз мінус.
Це мікрофончик, бачите?
Ще раз мінус що, да?
Він перекрашає мої наряди тепер всі.
Ще раз мінус.
Оп. Мама вічно щось губить. Карточку від номера вже загубила, ключ магнітний. А зараз окуляри шукає. Мабуть, теж вже немає. Кеті вже тут, от, <laughs> на контролі.
Сумочка, сумочка, саме. Написати Кирилу.
А ти що, в, в машині викладали?
Ну, знову є, є надія, що вони в машині.
А які саме е, від сонця?
Темні.
Тут немає?
Віка, ти прокладала маршрут де на чому?
На Google карт.
Ясно.
Ага. Боїться, туди ще не ходила вона. Ох і стекло. Ох і Катюха стекло. Мама каже, що буде з нею десь тіньочку. Тут місць багато. З тіньочком. Ми там на сонечко, мабуть, будемо сидіти. Да? Тут треба їй якесь місце, щоб вона, типу, там лягла. Ну, мама так думає. Я думаю, що вона все одно не буде лежати на рушнику, а буде лежати в іншому місці. Традиційно робить не так, як просять. Дух противоречия. О, тетя Іра вже йде. А я повертаюсь Кеті за рушничком. Кетін рушничок.
Там є знизу хоч де впасти, чи ні?
Да, да, там багато місць.
Кирил написав, прокладе нам маршрут, все буде добре.
Ой, хорошо.
Бо я згадала, я не забула написати.
Супер. А мені зараз треба страховку купити. У мене страховка закінчується на машині двадцять восьмого числа. Ну вот. Кеті, ляж, ляж, ляж. Кеті, ляж. Кеті, ляж. Ложись. Вкусняшку надо.
Кеті, ляж. Хорошо знає команду ляж. Все, лежать. Ну що, давайте спробуємо водичку. Да, вода класна, не холодна, прогрівається. Зараз четверта година і, в принципі, і сонечко гріє класно, і водичка комфортна абсолютно. Можна було і ті дні теж купатися, щось я думала, що буде холодно. Але ні. Чудово просто. Я така заходжу в воду і бачу, як Кеті мене бачить. Вона лежить під столом, і у неї вона так лежить, вона такі очі так. Побачила, що я поплила, але лежить, не встає. Ух. А я вам хочу нагадати, що це все входить в вартість проживання. І за промокодом V.Viktoria ви можете отримати двадцятивідсоткову знижку на проживання в котеджах цього готелю, готель «Підгір'я». Нам дуже подобається, ми тут вже відпочиваємо не вперше, я думаю, що не востаннє. Дуже-дуже-дуже класно все. Подивіться, який вид. От туди, назад. Вау! Та хоч куди вид. Дуже класно. Ой, як би не кувиркнутися в басейн разом з телефоном. Тут слизька плиточка. Дуже класно. Тут вітру немає внизу. Ой, подув вітер. Дуже класно.
А тут буде ще один ресторан будують. Відкритий ресторан з терасою. Великий. О, вже щось накльовується. Зараз покажу вам. Бачите? Клас. Я тут взимку ще не була. Супер. Это я, да, я. Лягай назад. Хорошо лежала. Ложись. Кейсі, ляж, ляж, ляж.
Що, не трогай, вона хорошо лягала, лежить. А принесіть нам ще один стаканчик, щоб ми льод зібрали той, що не потрібен. І ложечку, якщо можна.
Один сплошний льод.
Я теж таке люблю.
Тут у мене такий коктейль, що це капець. Я вам зараз як перечислю, що тут є, ви захочете спробувати.
Треба було одразу. Я за... Да, да.
Так, тут у мене кокосовий лікер, ром трьох видів, мигдалевий сироп, апельсиновий сік,
А ну-ка, від себе фотографую.
сироп спекупус, сік ананасовий. Так, а мама собі замовила горілка, кавовий лікер і еспресо. Оце воно. От, ми вже взяли три різних коктейльчики. Тетя Іра добула собі стаканчик, щоб відсипати льод.
Каже, я перепрошую, я завжди.
А.
Я так і зрозуміла.
Да, так ми зараз будемо мінятися. Ой, як смачно! М.
Смачно, да?
Значить, горілка з еспресо і якимось кавовим лике- лікером — це дуже смачно. А фактично треба багато кави, горілочку і цукру чуть-чуть. А можна без цукру. Теж буде хорошо. Мама, пробуй. А мені дай оце. Зараз там нічого не залишиться, коли ви льод приберете.
Да.
Стакану льоду. Ну це ж
Ой, я таке ж не була.
Ой. Так, а тут у нас кокос, миндаль. Теж дуже смачно. Ой, дуже смачно.
треба було сказати без льоду.
М. Коктейлі додають льод в основному. М.
Це щоб менше ж.
Ні-ні-ні, люди просять,
Люди люблять льод.
Да?
Да. Дуже смачні.
Може, що нам
Спробуйте цей раз, спробуйте всі наші коктейлі. Е, напишіть мені, про що вам ще познімати, що вам цікаво, чого знімати більше, чого менше, щоб я орієнтувалася, тому що ми тут ще будемо два дні, і я буду орієнтуватися на ваші коментарі.
Цей з кавою, так?
Так.
Оцей дуже смачний.
Да, а з кавою не подобається?
Ні.
Ой, а мені з кавою дуже подобається. Мам, а тобі який більше подобається?
Оцей дуже смачний. Ну, цей, ви знаєте, ну, можу спробувати, як вони готують.
І той. Ні, ну мохіто, мохіто класичний.
Мохіто і мохіто.
Мені подобається.
Мохіто класичний.
Не то.
Той солодкий, а цей же ж.
Оцей в міру солодкий, не сильно, той кисло-солодкий, да?
Отой, до речі, смачний.
Кисло-солодкий, дуже смачний і великий. Оцей, до речі, найдорожчий. Вот этот трошки дешевше. Значить, вот это двісті тридцять п'ять, а вот это триста п'ятдесят. А мохіто, скільки у нас мохіто коштує? Е, а, от, двісті сімдесят. Наша собачка розслабилась вже, вон скрутилася і лежить. Ми хвилюємось тепер, що їй там холодно лежати, бо плитка дуже холодна. Ну, отак от на рушнику нормально я стою зараз. Не цей, ну, не прохолоджує сильно. А у неї жопа на полу.
Та ото.
Убіжала від неї. Кетя не помітила. Каже, зніми мене, я уйду, щоб вона мене не помітила. Ви б бачили, як вона уходила. На ципочках на тому. Цікаво, скільки секунд до того, як вона побіжить разом зі стільцем до мами. Так, маму треба швиденько зняти.
Дуже добре. Я за тобою скучила, я тебе шукала.
О, вона не поняла.
У нас подвиг. Мама з тетя Ірою плавають. Бачите? А наша собачка ось лежить і вообще в вус не дує. Чи вона не розуміє, що мами немає, та така дуже тихенько вийшла. Чи що? Ну, мама плаває вже хвилин десять, і ніхто зі стульчиком досі не біжить в басейн. А, а зараз мама експериментує, вона хоче їй помахати ручкою, я так розумію, так? Зараз вона її побачить, каже, о, побачила. Ні, ні, не можна. Не можна, чекай. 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 Стульчик дуже легенький. Чекай. Ні.
Знаєш, я плавала. Я плавала.
Все, молодець.
Ты молодец.
Ти молодець. На, дай їй що.
Ты молодец, молодец. Ее тошнит. Она нам языком плямкает, а тошнит ее от музыки.
А, да, і вона. Да?
Да. Що? Від музики. Вона тут і гупає все.
Оце прокачали ми собаку.
Да, вона оце язичком все. Ми зараз підемо в номера. Я вже покупалася.
Да?
Зараз доп'ю этот самый.
Ой, такі коктейльчики смачні вообще.
Такі коктейльчики. Лягай, лягай, Катя.
Як басейник, як водичка. Супер. Скажи, краса.
Раз.
Як класно ми сьогодні відпочили на басейні. Я там потім лежала на отій теплій плиточці. Вона така аж м'яка мені була.
Лягай, лягай, Катя, лягай.
Я поверталася одним бочком, другим бочком, засмагала. О, так було класно. Мама пішла трошки раніше в номер разом з Кеті.
Я буду в Черкасах засмагати.
А?
Я буду в Черкасах засмагати.
<laughs> Да, а ми ще з тетя, тетя Іра на чилі там на, на гойдальці на той. Дивлюсь, качається, крутиться туди-сюди, туди-сюди. І я то на пузо, то на спину, то на пузо, то на спину. Так хорошо. Зараз м, в душик хочу і потім підемо на вечерю в ресторан наш. Бо там що? Дуже смачно. А ми зараз будемо вечеряти ось в тій альтаночці.
Мама пішла з Кеті гуляти в лісочок, а тітя Іра каже, а може ми можемо повечеряти в альтанці? Я зайшла на барчик, запитала, говорю, ми хочемо на вулиці сісти. Ви хочете на літній? Каже, а ми б хотіли на, на альтанці. Каже, без проблем, на півтори тисячі тільки треба замовити. Это, а ми прошлий раз замовили на тисячу триста з чимось. Кажу, та ще не проблема. Ми будемо бухати сьогодні. Ми хочемо, ага, ми хочемо взяти ці.
Подивись, яка краса. Да?
Е, ми хочемо взяти налівочки, ці шоти. О!
Да? Супер. Ой, вообще краса.
Да.
Просто краса.
Вот, так що сьогодні у нас тут буде вечеря. От тут. Да, дуже красиві корзинки. Вітра немає. Ввечері немає, припиняється вітер. Ось нам дали таку штуку, тут ку ар-код. Зараз будемо обирати, що ми будемо їсти. А як гарно оці, оці, як вони їх так стригуть, гляньте.
Що?
Оці штуки.
Які?
Оці.
Дерева?
Да.
А вони так вистрілюють.
Ну да, я ж кажу, як вони так їх вистрігають красиво, да? Гляньте. Ох, ох, і гарно, ох, і гарно, тут гарно. Класно, немає вітру. Приємно. Е, мені навіть можна було так і не вдягатися. Я звикла <laughs> вдягатися тут, коли на вулиці, бо вітерець. Класно. Сьогодні взагалі супер день. Ми сьогодні були на ярмарку, ми сьогодні були в басейні, купалися, два рази купалися. Я позасмагала, на тепленьких камінчиках лежала, мені так було кайфово. Вот, і тепер ми ще й будемо класно окремо. Я ж люблю окремо, ви знаєте. Собачки там наші буде комфортно, ніхто не буде її, її дратувати. Ну як, ми будемо спокійніше себе почувати. Тому що будемо ось так окремо сидіти і балдіти.
Не по-селянськи отак.
Ми замовили вже все. Нам вже починають нести все, а мама гуляє з Кеті. Я дзвоню, кажу, мама, ви де? А вона ще хоче її погодувати. М-м. А у нас тут все остиває, між прочим. Так, картошечка по-селянськи. І зараз буде ще шашлик, телятина, овочі-гриль. І от налівочки, дивіться. Ви пам'ятаєте, пам'ятаєте в тому році, коли ми були з Машею і з мамою, як ми підсіли на оці штуки? Це щось неймовірне. Це так все смачно, що неможливо зупинитися. Я кажу, ми будемо повторювати, скоріш за все. От, тому Семеро одного не чекають. <laughs> Кажуть, Іра, беремо і починаємо їсти тепленьку смачну картопельку, бо вона потім охолоне і буде несмачна.
Починаємо їсти.
Принесли вже нашу телятину з овочами. І от ось програми
Кеті.
Ось
Кеті.
прийшов.
програма.
Кеті, ку-ку.
Таня.
А откуда я вас бачила, ти мені кажеш?
Ну, не знаю.
Отак.
Я тобі махала руками.
А де ти? А де ми йшли, що ти махала?
Отам ви йшли отак от, от ти навпроти місточка стояла, і ми тобі махали рукою, ти сюди дивилася.
Зверху ти йшла. Так, короче, сідай давай.
Сюди не дивилась. Сідаю.
Ось о тобі, дивись, полотенечко.
Ось, о, от, піджопник. Перший пішов.
Опа!
Ава, ава. Ми зараз будемо пробувати, да, їх чотири і мінятися.
Так, а їх чотири, да? І мінятися. Так.
М, смачно.
Ой, у мене щось смачне.
Пішли отак. Оп, переставили, переставили.
Да, отак по кругу. А це мені давай.
<laughs>
Ага.
Знову чокаємо.
Поставили, їмо.
<laughs>
<laughs> Потім опять клац.
Ні, чекай, а я кому віддала?
Ти? Ти віддала мені.
Глянь, і бухає опять.
Таня, ти мені, ми по кругу.
Ми отак от по кругу.
Ти віддала мені.
Це що це з диней з какой-то? Понятно, ні, то, то, і що я тобі віддала, то смачне. Тільки язик помочила, вона вже на мене наїхала.
Їмо. Потім, зно... Потім знову чокаємося, п'ємо.
А мені оце більше сподобалось, ніж оце.
А мені вилку не принесли, принесли, добре.
Спробуй. Єсть, єсть там.
<laughs>
А я думала, що в мене вилочки немає.
Доставай.
Ой, нам несуть сіль.
Нам сіль несуть.
Обережно.
Треба швидко. Да.
Да.
Дякуємо.
Да. Все.
Мама, сіль для тебе.
Все, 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 все.
Дякуємо. Да.
Все, все.
Ні, ще те, що ми замовили, а не все.
Ну да.
Повертай.
Ну, нам прийшов.
Кэти, повернулась сюда быстро. Вот так.
У них там аншлаг, повний зал людей.
Да, багато людей сьогодні. Вони там напрягаються.
Так, що ми пробуємо?
М-м-м.
Все пробуй, все смачне.
А, а ложка десь тут є? Нема.
Немає, ми так їмо, бачиш?
Ну так.
А потім я ще отак робила, отак, дивись.
Ясно?
М-м-м.
Раз і отак в соусі все.
Угу. М-м.
М, смачно, обалденно. Просто,
Да. Це, конечно, кайф.
просто супер смачно.
Це кайф. Просто кайф.
Кабачок ось у мені попався, там є кабачок.
М. Тут ще грибочки є.
Ну це ж не на комі. І грибочки там є, так? Да?
Угу.
Ні, не показалось мені.
В меню були. А, це картопля. Або гриб, гриб, не знаю.
Mm. Тут картопля хороша. В этом.
М.
Да.
Маша вміє готелі обирати.
Mm.
Вона орієнтується на кухню.
Ну, ні, ну і сам, ні, ну готель теж гарний.
<laughs> Маша любить поїсти.
Що там казати?
Ні, там готель взагалі шикардосний.
Можна, аби не вкусив. Не-не-не, вона не, не вкусна, ну вот это ж непонятно що.
Ну, може, трошки гафнуть.
Ну,
Добре, смачного вам.
Дякуємо.
О, ще щось потрібно, не знаю, можливо, там хлібчика якогось чи щось додатково вам
дякую, дякую. Боже, яка.
Ні, все.
потрібно. Може, узвару, якихось соків, щось.
Поки що ні.
Поки що ні.
Дякую.
Так.
Ви можете завжди. У вас є номер телефону ресторану?
Нет.
Навірно, немає.
Так.
Тобі фотографірую шашлик.
Подивіться, яка подача.
Да, подача цікава.
Яка подача, да. І куча м'яса, зараз будемо наїдатися. Бо це так був трошки у нас перекус. <laughs> Ми вже голодні.
Ну, і, звісно, всі знімають, і я ж, конечно, потому що Іра, ти вже Андрюхі от это.
Я вам не можу вообще передати ці смаки.
М, смачно.
Ми вже набухались трошки, тому що оце все дуже міцне.
Та ладно.
Да, воно кріплене.
Да.
Кріплені лікери.
А, і все таке смачне, смачне. Оце маринована цибулька в шашличке. Я ще шашлик не пробувала, а мариновану цибульку вже спробувала.
І шашлик просто бомба.
Це шедевр. Це шедевр. Вона синя солодка цибуля, маринована кисленьким чимось і.
Угу.
М. М. Овочі-гриль.
Дуже смачно.
Шашлик прямо зараз отак буду пробувати.
Моя сіль.
Воно і сіль, і перець, все є.
Перець не обов'язково, а сіль потрібна.
Да.
А хто це вам сказав, що ви можете в альтанки?
Ми самі запитали.
Я подивилася, що там сидить компанія в цій альтанці. І кажу Віку, а запитай, ми можемо в, алта... в альтанки? Віка запитала, вони кажуть, да, тисяча п'ятсот гривень треба зробити замовлення. І можете займати альтанку.
А, ну,
А у нас ми з Вікою порахували, що більше буде.
Ну да, ми пройшли раз е, на тисячу триста, але ми м, спиртне не брали.
ну, пані. Ну да, тут ще спиртне.
Ми порахували, що все у нас буде нормально, можна займати альтанку.
Кайф. Да. Гулять так гулять. <laughs>
А тут га- краєвид гарний такий.
А чому ми сюди приїхали?
У неї муравій повзає. А, все, вона по лбу так поповз муравій. Цей погляд.
Через мостик пройти.
Мама питається <laughs> Кеті довести по темному, їй не видно нічого. Так, все.
Опа.
Ми наїлися і йдемо баїнькать. Потому що сон. Потому що запізно.
Сюди.